Стратегічне планування Коломиї обговорює робоча група. Взяти участь у подальшому розвитку рідного міста виявили бажання понад 40 активних та ініціативних коломиян. Серед них громадські діячі, політики, медики. Кажуть, нині байдужим до майбутнього Коломиї бути просто не можна.
Стратегія розвитку міста, вона надзвичайно важлива для любого населеного пункту, а оскільки наша Коломия – це місто найкраще на Україні, і нам треба всім разом напрацювати якусь концепцію і кудись рухатись разом. Бо на сьогоднішній день в більшості випадків виникає ота басня «Лебідь, рак і щука». Всі ніби хочуть чогось хорошого, але рухаються всі з різними векторами, а віз залишається на тому самому місці. А якщо буде розроблений такий рамковий документ або рамкова стратегія розвитку міста, і більшість учасників, які хочуть змінити місто, будуть рухатись в одному напрямку, я точно знаю, що у нас все буде добре.
Декілька років тому вже був такий проект USAID, який працював над тим, щоб розробляти стратегію таких містечок, як Коломия, для того, щоб впроваджувати прийняття бюджетів за програмно-цільовим методом. Але все-таки чомусь воно в Україні далі розмов справа не йде. Я все-таки маю надію, що від теорії ми вже нарешті перейдемо до практики і будемо дійсно жити, і наше місто буде розвиватися за загальною стратегією, бюджети будуть формуватися під цю стратегію, комуналка, інфраструктура міста також буде розвиватися за стратегією, тому що все-таки це є основний документ розвитку міста.
Стратегія розвитку міста – це його майбутнє. І мені здається, що без молоді місто не має жодного майбутнього. А в нас тільки два не вищі, а середні спеціальні учбові заклади. Ну, не вважаючи там професійну освіту. Тому це самий цікавий проект, який, може, міська влада, може, оцей проміс розробили. І обов'язково треба долучатися всім небайдужим.
Стратегічний план розвитку міста має бути дієвим, а не таким, що залежується у шухляді, каже заступник Коломийського міського голови Сергій Коцюр. Кожне підприємство повинно мати бізнес-план, а місто взагалі має знати, куди і як рухатися далі.
Сьогодні одні представники, одні люди є у владі, завтра прийдуть інші. І для коломиян, для громади міста дуже важливо, щоб ми розуміли, куди ми йдемо. Ми старалися підібрати людей з різних прошарків, з різних політичних сил. Тобто, щоб ми могли почути кожного, хто є в цьому місті, щоб ту стратегію, яку ми разом розробимо, щоб за неї готовий був стояти кожен коломиянин. Це от ключове завдання для нашої робочої групи. Тут ще один важливий такий момент варто зазначити, що дуже часто такі стратегічні плани роблять, але вони всього-навсього залишаються на папері.
Я вважаю, що для Коломиї такого плану не потрібно. Дуже важливо, щоб цей план він був в свідомості, в голові кожного коломиянина, щоб кожен розумів, що ми хочемо бачити в нашому місті через 5, через 10 років. І всі готові були заради цього працювати.
Думок щодо розвитку міста багато. Це і туризм, і, звісно, підприємництво, і загалом комфортне проживання кожного коломиянина в рідному місті. Власне, в таких обговореннях і дискусіях треба визначити, куди ми далі рухаємося. І допомогти в цьому нам має канадсько-український проект розвитку міст.
Моє основне завдання – це здійснювати консультаційний супровід розробки стратегії розвитку міста Коломиї на 10-літній період. Це буде відбуватися за певною методологією і процесом. Тобто сьогодні це перша зустріч. Ці люди, котрі тут сьогодні присутні, це робоча група, яка фактично і буде розробляти стратегію. От вона теж підібрана відповідно до методичних рекомендацій, які ми давали для міста. Розробка складається з певних етапів. І от, скажімо так, ми станом на сьогодні певний етап пройшли, це етап аналізу. Там було здійснено соціально-економічний аналіз ситуації в місті, було проведено опитування підприємців на предмет, як їм тут ведеться і як вони оцінюють підприємницький клімат, що їм заважає, що їм допомагає. І з цим сьогодні, власне, я приїхав.
До розробки стратегії розвитку доєдналися як мінімум 40 осіб, ще зо два десятки прийшли також на засідання до Палацу культури «Народний дім», зазначив експерт Асоціації економічного розвитку Коломийщини Віталій Вандич.
Я думаю, що ми їм запропонуємо долучитися до роботи офіційно, мати статус учасника робочої групи для того, щоб їхні ідеї і так будуть враховані в документах, в стратегії, в програмах, але для того, щоб коли буде укладатися остаточний документ, там мають бути записані всі учасники, хто висловлював ідеї, хто працює і так далі, щоб ці люди мали можливість також себе, ну, їхні прізвища були записані в книзі Коломиї, в стратегії Коломиї, то ми запропонуємо їм долучитися до участі в цих фокус-групах, робочих групах. Я хочу підтримати бачення коломийської влади, щоб це був дієвий документ, а не документ, який буде лежати на полиці, і чиновники чи службовці не будуть знати навіть, де він лежить. Це має бути дороговказом, тому що стратегія розвитку міста чи стратегія розвитку громади – це є як у бізнесі бізнес-план. Коли я не перестаю це говорити, я завжди це повторюю, коли ви хочете залучити в бізнес кошти, кредити, наприклад, у банках, ви йдете в банк, банкір питає: дай бізнес-план, що ти хочеш зробити? Так само і стратегія є своєрідним бізнес-планом громади. Коли ми хочемо інвестора, коли ми хочемо щось розвивати, чи це буде туризм, чи це буде легка промисловість, то інвестор скаже, хто ви є, що ви є, от покажіть, хто ви є. І тому інвестору має пропонуватися стратегія.
Також у рамках проекту «Проміс» в приміщенні Асоціації економічного розвитку Коломийщини відбулася зустріч фокус-групи для підприємців Коломиї.
Для того, щоб ми без участі влади просто сіли і обговорили, які є проблеми в місті, які заважають розвиватися підприємництву.
Для того, щоб підприємці могли відверто озвучити ті проблеми, бо тому що ми знаємо, в кожній громаді є свої проблеми, але хтось про це говорить відкритіше, хтось закритіше. І, власне, проект «Проміс» взяв на себе таку місію, таку мету зробити рекомендації для органів місцевої влади, для того, щоб розглянули ці рекомендації на сесії чи на виконкомі, чи на засіданні виконавчого комітету міської ради і прийняли відповідні рішення, щоб ці рішення вплинули на позитивний розвиток малого і середнього підприємництва в місті Коломия.
З остаточним варіантом стратегії розвитку Коломиї до 2026 року ініціатори мають вийти на засідання сесії Коломийської міської ради у жовтні чи листопаді цього року. У 2017-й Коломия вже війде з реальною робочою стратегією та напрацюваннями.